Звичайна чотирикімнатна квартира у п'ятиповерховому будинку по вулиці Спаська. Тут мешкає Андрій Гречух, якого нещодавно призначили на посаду начальника Криворізького міського управління внутрішніх справ. Головний міліціонер розпочав з того, що запросив журналістів до себе додому, аби, як він говорить, уникнути всіх балачок та пересудів. Як ми побачили на власні очі, надмірностей в оселі не спостерігалось, навіть дещо аскетична обстановка.
Для того, чтобы не было каких-то кривотолков, разговоров там о достатке, большем достатке. Вот. Ну, чтобы они снялись, и все. Но все равно интересно было бы журналистам узнать и больше, ближе познакомиться. Пусть это будет какой-то прецедент, пример для того, чтобы следующие там <clears throat> руководители могли тоже не скрывать, как они живут.
Дружина Вікторія наразі не працює. Останнє місце роботи – відділ соцзахисту. Донька, яка нещодавно вийшла заміж, працює у кримінальній виконавчій інспекції. Живуть Гречухи у квартирі, подарованій їм батьками. Батько Андрія Олексійовича з Тернопільської області, мати з Сумської. У вільний час, якого, до речі, відтепер поменшало, очільник криворізької міліції любить послухати музику, наприклад, AC/DC на платівках. Серед інших захоплень – квіткарство. Всі 2 роки, які Андрій Гречух перебував на пенсії, думав про роботу, зазначає дружина Вікторія. Тож її й не здивувало, що чоловік погодився прийняти пропозицію очолити криворізьку міліцію.
Все доводилось пережить. И проблемы со здоровьем, и, я же говорю, поздний приход и ранний уход. Иногда совсем прибежал, он там ночью переоделся и снова убежал. Ну, это вот такая вот жизнь. Сложно с ним жить, потому что человек работоголик, поэтому и сложно, да. <laughs> Он всю жизнь он провел в милиции, то есть я, можно сказать, сама растила дочку, не жалуюсь, но, в принципе, ну, тяжело, потому что работа очень тяжелая, он погружается в нее полностью, приходит домой поздно ночью, утром поднимается, снова бежит, ну и так 20 с лишним лет.
Звісно ж, журналісти цього дня не могли обійти питання про роботу. Андрій Гречух відзначив, що у сьогоднішній команді йому працюється легше.
Довольно сейчас лояльно, либерально относится руководство, это и МВД, и УВД. То есть нету такого, ну, само, я бы сказал, это самое. Все лояльно, и по всему я докладываю, все регистрируется, все реагируется, насколько мы можем. Вот. Ну, ничего трудного не вижу. В кадровых вопросах есть, значит, есть мнение и у Майданов, и громадскости, есть мнение руководства, есть мнение внутреннее определенное непонимание где-то, вот, супротив такие определенные. Ну, оно такое рабочее, мне, если честно, не привыкать, это нормально. И я ж прекрасно понимаю, какие у меня полномочия и какой на сегодня определенный есть авторитет. Но я все-таки начальник, знаете. Вот. Ну, приходится все равно там лавировать, где-то идти на уступки, где-то компромиссы находить. Ну, Ну, тоже, ну, ничего сложного. Нормальная работа милицейская.
Чітко визначив головний міліціонер міста пріоритетні напрямки в роботі правоохоронців міста на найближчий час.
Это наркотики, это то, что сейчас, ну, могут люди увидеть какую-то, ну, рух, какую-то эффективность работы. Вот. А оно все сопутствует, потому что вот последний разбой у нас позавчера был, под ножом забрали ноутбук, забрали мобильный телефон в Центральном городском районе с ножом. Ну, наркоман. Он сразу это продал, нашел, укололся, ну, как-то так. Это же все взаимосвязано. Надо на дозу, доза на сегодня 60 гривен стоит, вы знаете, куб. Ну, это очень много. Ну, представляете, 2 куба 120 гривен. Их же ж надо найти где-то. Это и троллеи, это и миски, вот эти все, металл со дворов, и все, и дальше уже разбои, ну, как-то так. Ну, это одна из проблем.
Начальник міської міліції пообіцяв швидко реагувати на будь-яке звернення від громадян міста, тісно співпрацювати зі ЗМІ, хоча і зізнався, критику сприймає складно. Втім, поки що критикувати його приводу не давав. Зазначив, що штат криворізьких правоохоронців укомплектовано, є з ким і над чим працювати.
Что делать? Надо раскрывать, надо это все сейчас собирать, комплексно работать, заставлять работать имущественный отдел, который есть в УВД по местам. Ну, раскрывается, чтобы вы понимали, вот сегодня за сутки 106 преступлений криминальных. Из них 24 раскрыто. Из 24 пойдет в суд порядка, ну, там, 15-18. То есть такая, ну, это цифра 3 года назад, ну, такого не было. Ну, очень плохо. И все, и многое связано, опять же, с УПК.
По завершенню, як гостинний господар, Андрій Олексійович пригостив журналістів солодким і запевнив, найперше, на що звертатиме увагу і реагуватиме на інформацію зі ЗМІ. Сподіваємось, що така тенденція відкритості і прозорості зберігатиметься і надалі.